Н Л О існує. Людству показали найкращий знімок літаючої тарілки. Це фото приховували п'ятдесят років. Н Л О зафіксували в пустелі над озером у Коста-Риці. Ще одне сенсаційне відкриття, яке стосується позаземного життя, зробили вчені. Науковці нарешті розкрили правду про іншопланетне повідомлення, яке відоме як сигнал під назвою «Wow!». Що це за таємниче послання від інопланетян та чому саме фото Н Л О з Коста-Рики стало сенсаційним? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У світі уфології, тобто досліджень феномену Н Л О, одним із найвідоміших і найзагадковіших випадків є знімок Н Л О, зроблений в Коста-Риці четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Примітно, що фотографія, названа найкращим знімком Н Л О через її якість та чіткість, була опублікована через п'ятдесят років після того, як її було зроблено. Про це пише L A D Bible. Зображення зроблене фотографом і картографом Серхіо Лоайсом під час дослідницького завдання в Коста-Риці тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Він фотографував на висоті близько трьох тисяч метрів у повітрі в рамках дослідження для проекту будівництва гідроелектростанції. Однак одна з фотографій привернула загальну увагу, коли була опублікована у квітні дві тисячі двадцять першого року. На знімку, зробленому за допомогою спеціальної камери, видно своєрідний об'єкт у формі тарілки, що висить у лівій частині. Об'єкт має чітку форму, схожу на класичний диск або літаючу тарілку. За оцінками експертів, діаметр об'єкта становить близько сорока п'ятдесяти метрів. Знімок детально проаналізували численні експерти, серед яких були як скептики, так і уфологи. Всі вони погоджувалися на тому, що об'єкт на фотографії дійсно присутній і що це не є фотомонтажем. Однак, що саме зображено на фотографії, залишається предметом дискусій. Одні припускають, що це може бути невідомий природний феномен або секретний військовий літальний апарат, інші ж наполягають на позаземному походженні об'єкта. Примітно, що об'єкт був присутній лише на одному кадрі, які були зроблені з інтервалом у двадцять секунд, і ні пілот, ні Серхіо не пригадують, що бачили його під час польоту. Попри заяви скептиків Н Л О про те, що зображення може бути витівкою світла або відображенням від озера, ніхто не зміг так чи інакше довести, що саме показано на знімку. Це означає, що воно залишається одним із найсильніших доказів в історії Н Л О. Зображення отримало назву «Найкраща фотографія Н Л О з усіх коли-небудь зроблених» від журналіста-розслідувача і автора паранормальних явищ Леслі Кін під час доповіді The New Yorker, як Пентагон почав серйозно ставитися до Н Л О у дві тисячі двадцять першому році. Говорячи про світлину, Оскар Сьєра, дослідник Н Л О, погодився з описом зображення, зробленим Кін.
Це одне з найбільш переконливих наукових підтверджень того, що Н Л О існують. Там був цей дисковий об'єкт, і ви ясно бачите, як сонце відбивається від цього круглого об'єкта з маленькою точкою нагорі. І що важливо, це була урядова фотографія.
Ця фотографія стала сенсацією через її якість, на відміну від багатьох інших знімків ен ел о, які часто бувають розмитими або нечіткими. Цей знімок був зроблений професійною камерою в умовах, коли було неможливо підробити зображення. Це забезпечило знімку статус одного з найпереконливіших доказів існування ен ел о. Мало ймовірно, що ми колись дізнаємося, напевно, що це за об'єкт на фотографії, але вона залишається одним із найцікавіших доказів у давніх спробах людства дізнатися правду про інопланетян. Ще одне сенсаційне відкриття зробили вчені. Науковці нарешті розкрили правду про іншопланетне повідомлення «Wow!». Багато хто вважає сімдесятидвосекундний спалах тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року доказом того, що десь у космосі є іншопланетне життя. Вчені, які досліджують іншопланетний сигнал «Wow!», вважають, що вони нарешті знайшли істину після того, як виявили сотні інших сигналів. Про це повідомляє Daily Star. Дивний сигнал названий так, тому що волонтер обвів його і написав поруч слово «Вау». Він був згадкою від тисяча дев'ятсот сімдесятих років, але багато хто вважав, що цей сигнал може бути ознакою іншопланетного життя. Він був виявлений телескопом Big Ear в Огайо, який був призначений для сканування неба в пошуках аномалій, що можуть вказувати на позаземну активність. Сигнал відрізнявся тим, що був коротким і був виявлений лише у вузькому діапазоні радіочастот, що є рідкістю для природних астрономічних явищ, а також очікуваним для іншопланетного зв'язку. Мендес і співавтори кажуть, що ці сигнали легко ідентифікувати як такі, що походять від міжзоряних хмар холодного водню в галактиці. Тепер Мендес і співавтори вважають, що сплеск сигналу «Вау» був результатом того, що хмара водню була стимульована чимось швидким, наприклад, вибухом гамма-випромінювання від нейтронної зірки. Телескоп Big Ear працював поблизу частоти, відомої як лінія водню в космосі. Вона також відома як водопій, оскільки водень входить до складу води і вважається, що цивілізації можуть використовувати цю частоту, щоб знаходити одна одну як тварини біля водопою. Частоти навколо цієї лінії також відносно тихі, що дозволяє спілкуватися по всій галактиці.
Наші останні спостереження, зроблені в період від лютого до травня двадцятого року, виявили подібні вузькосмугові сигнали поблизу водневої лінії, хоча й менш інтенсивні, ніж оригінальний сигнал «Wow!».
Команда заявила, що відтоді ці сигнали спостерігаються нечасто, оскільки для їх виявлення потрібен гігантський інструмент, такий як Аресібо. І астрономи помітили його лише тому, що Аресібо перебував у дрейфувальному режимі, коли він пропускав астрономічні об'єкти повільно повз себе. Точно так само, як і Big Ear під час первинного виявлення. Згодом сигнал був виявлений тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, але відтоді спостерігався лише декілька разів. Ці випадки нагадують нам про те, що наша планета і наш всесвіт сповнені таємниць, які ще чекають на своє розкриття.
Цікаві відкриття роблять вчені і далеко за межами земної кулі. Міжнародна група, що складалася з понад п'ятдесяти дослідників, виявила планету розміром із Землю, орбітальний період якої становить лише п'ять цілих сім десятих години. Ймовірно, що планета зазнає того, що називається приливним руйнуванням, і зрештою буде поглинена зіркою. Відкриття допоможе вченим краще зрозуміти процеси, що лежать в основі таких взаємодій зірки та планети. Але воно також кидає виклик розумінням архітектури планетних систем. Фейдай, помічник астронома в Інституті астрономії Гавайського університету та провідний автор дослідження, розповів про те, чи може щось подібне статися у сонячній системі, наприклад, із Землею.
Приливна руйнація може бути потенційною долею кам'янистих планет. Схоже, що близько десяти відсотків зірок, подібних до Сонця, могли поглинути свої кам'янисті планети. Ця система ТО один шістдесят два п'ятдесят п'ять є найвідомішим прабатьком цих подій – поглинання планет. Приливна руйнація кам'янистих планет дозволяє нам досліджувати їхній внутрішній склад і порівнювати із Землею.
Планета розташована на відстані близько шістдесяти п'яти цілих двох десятих світлових років від нас, але період обертання навколо своєї зірки в п'ять цілих сім десятих годин робить цю планету надто гарячою для життя. Крім того, її орбіта розташована в небезпечній близькості від так званої межі Роша. Це відстань, де менший об'єкт може обертатися навколо більшого об'єкта, поки гравітація більшого об'єкта не розірве менший об'єкт на шматки.
Ця планета приречена на приливну руйнацію через чотириста мільйонів років, що мало в космічних масштабах тринадцять мільярдів років. Планета також приливно спотворена, прийнявши форму футбольного м'яча, відхилення від сфери десять відсотків.
Вчені вважають, спостереження за її поступовим руйнуванням може пролити світло на її склад, і таким чином вчені зможуть краще зрозуміти подібності та відмінності між планетами нашої сонячної системи та екзопланетами. Виявлення цієї планети кинуло виклик існуючим розумінням структури планетних систем.
Приливна руйнація планет мінімальна в нашій сонячній системі, однак вважається, що кільця Сатурна виникли внаслідок приливного руйнування супутників навколо Сатурна. Приливні сили сильно залежать від орбітального поділу. Тільки об'єкти з найкоротшим орбітальним періодом зазнають значних приливів.
Нещодавне відкриття, але вже археологів у Туреччині спричинило справжню сенсацію в науковому світі. Вони знайшли найдавніший календар, який, можливо, є одним із перших зразків систематизації часу, створених людиною. Про це пише Daily Star. Календар був виявлений у районі Карахан-Тепе, що вважається одним із найважливіших археологічних комплексів, пов'язаних з культурою неоліту. Він є старшим навіть за знаменитий Стоунхендж у Великій Британії. Кам'яні структури, що були частиною календаря, включають великі моноліти з вирізаними на них знаками, які, як вважається, позначали фази місяця та інші астрономічні явища. Група з Единбурзького університету вивчила триста шістдесят п'ять символів у вигляді англійської «ві». Дослідники стверджують, що кам'яний стовп з цими малюнками міг діяти як сонячний календар із символами, що Становлять один день. Він також містив дванадцять місяців та одинадцять додаткових днів. А вони вважають, що відкриття свідчить про те, що у стародавніх людей були точні спроби вимірювання часу за десять тисяч років до того, як запис дат було вперше задокументовано у стародавній Греції. Дослідники переконані, що система може переписати хронологію людської цивілізації, оскільки, на їхню думку, вона використовувалася для запису дати зіткнення рою фрагментів комети із Землею майже тринадцять тисяч років тому. Вважається, що удар комети спричинив міні-льодовиковий період, що тривав понад тисячу двісті років. Також вважається, що удар міг спровокувати зміну у способі життя та сільському господарстві, які пов'язані із зародженням цивілізації у Західній Азії. Експерти вважають, що спустошення, спричинене кометою, змусило давніх людей перейти від мисливства та збирання до створення постійних поселень. Відкриття у Туреччині лише підкреслює універсальність прагнення давніх народів впорядкувати свій час і знаходити закономірності в навколишньому світі. А як вам такі відкриття? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.